Привіт всім, шановні друзі. А ви знали такий лайфхак від Рено Меган три? От у вас є місце, місце внизу під домкрат. Бачите, така штука, це під домкрат, туди домкрат ставиться. І щоб коли, щоб коли грязно або е, ви не хочете нагинатися, там ставати на коліна, щоб ви знали, куди ставити домкрат, у вас така на порозі ось така мітка, стрілочка. Бачите, впереді, дивіться, така сама мітка, ось вона, трикутничок. Бачите, ззаді. Так що, навіть якщо ви хочете перевірити машину, чи вона пороги її робили чи ні, гляньте, чи є мітки ці. Якщо міток немає, то значить порогам щось вже робили. Ось так Рено, е, Рено, як кажуть, зробила собі такі поміточки для нас, для тих, хто володіє такими авто. І з тої сторони таке саме я дивився. Тобто ви бачите, де стрілочка, ставите сюди домкрат, там спеціальний такий, е, нішу таку спеціальну, і піднімаєте домкратом машину. Так що так, друзі. Щастя, радості, всім миру.